Друзі, всім привіт! Вчора на стрімі було багато питань цікавих, але два питання оцих я виніс для окремого відео. Подивимось з вами сьогодні події, ну, взагалі, грудень для русні, подивимось, грудень для русні і подивимось, чи будуть зніматись санкції в двадцять п'ятому році, наступному році з Росії. Так, дивимось, друзі, загальне питання. Грудень для русні. Який очікувати русні грудень? Втрати, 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 втрати. Валет пустий тут вказує на спустошення, вказує на втрати, втрати фінансові в першу чергу, втрати фінансові, втрати сімейні. Також це можуть бути, тут сімейна карта, вона розбивається, немає короля, і от пусті сім'ї, пусті люди, втрата людей, втрата сімей, загально економічний, економічні, економічний спад, серйоз, ну, серйозні фінансові втрати, бачите. Дев'ятка це тут вказує на гроші, і тут ну, прям таке серйозне збіднення населення, так скажемо. Пуста робота вказує на те, що будуть втрачати роботу, будуть звільнятися, будуть закриватися підприємства, особливо там якісь заводи, особливо якісь такі виробництва, там, де от працюють жінки. Також, бачите, тут робота для жінок, от вона випала пуста, пустий заробіток, тобто економічний спад, економічний крах, так скажемо, економічне падіння, спустошення. Також сімейна карта втрата людей, тобто будуть розпадатися сім'ї, чоловіки там їхні, які приймають участь у так званому С В О, то вони будуть їх втрачати, так скажемо. Тому крах, спустошення, друзі, економічне. Якась буде зустріч в далекій дорозі, або м- хтось буде приїжджати ось до цього бубнового карлика, людожера кремлівського. Якась тут зустріч випадає, до чого вона призведе. Будуть намагатися якось... Зустріч це може бути пов'язана з економічним якимось, з економічною підтримкою або з якимись угодами, щось типу такого, але тут також не досягне вона своєї мети, бо тут і хвороба, і зло біля грошей випадає, тобто не, не зможуть вони якось оговтатись, не зможуть якось вийти, да, навіть завдяки от комусь, хто може там якось їх підтримувати або приїхати для того, щоб якось підтримувати економіку, не буде. Тому це фінансовий крах, це втрата людей, це розпад сімей і це втрата робочих місць, закриття підприємств. Ось такі загально основний, основний такий вектор і основна інформація в цьому розкладі була саме от економічного краху, саме економічного падіння, спустошення грошей. Ось це стосовно грудня. Це в грудні може почалося це вже до того, ми вже бачили у, восени з вами, що це буде. А от зараз це буде продовжуватись і буде так устаканюватись, так скажемо. Так, і дивимось санкції в двадцять третьому, о, в двадцять п'ятому році. В наступному році, чи таке ж також було вчора на стрімі таке питання, чи знімуть санкції з Росії в двадцять п'ятому році. Сльози йому випадають, бачите, знову випадає це кремлівський людожер, оце бубновим королем о, тут показаний Путін. От для нього тут сльози випали. Санкції зніматися не будуть. Навіть, я не бачу, що навіть е, якось е, частково вони будуть зніматися. Ні. Вони будуть боротися, якби то, проти цих санкцій. Тут боротьба. Випадає боротьба, вони будуть намагатися якось боротись проти цих санкцій, але результату, серйозного якогось результату немає. Деякі, проти деяких санкцій, от у них вони начебто зможуть якось, типу, знаєте, імпортозаміщення так званого, яке по факту не працює, і оця боротьба по якимось санкціям також вона буде фейкова і серйозних вона не буде мати якихось результатів. Тобто все одно це буде боротьба задля боротьби, і все одно вони не переможуть і не поборять ці санкції. Якось десь вони зможуть, можливо, якимось чином обходити завдяки своїм придурочним таким ж, так, таким же ж партнерам десь щось. Але загальна боротьба ця провальна, вона не буде мати серйозних якихось результатів. Тому санкції знімати ніхто не збирається, все одно йому сльози випадають, і все одно у нього боротьба проти цих санкцій буде в наступному році. Тому в наступному році я зняття санкцій з русні не бачу. Ось так, друзі. Дякую всім за ваш перегляд, дякую за вподобайку каналу, дякую за те, що підписались. Я вам бажаю тихого, безпечного, мирного дня, вечора, взагалі часу. Бережіть себе, друзі, і своїх близьких. І до зустрічі.